Я б хотіла сказати знову ж таки про війну. Давайте повернемось на хвилинку до того, що сталося з нами, до тієї війни, яку <laughs> об'явив нам СУП, яку об'явив нам LiveJournal. Це війна не лише в тому, що закрили журнал. Ви знаєте, нам почали погрожувати. Нам почали погрожувати, особисто мені обривають телефон, дзвінки, люди дзвонять, говорять, що вони з Росії, говорять, що вони знають, де ми живемо, що вони нас знайдуть, там, куди вам вислати гроби і так далі. Нещодавно моїй доньці теж, моїй помічниці, почали поступати такі дзвінки. Це вже тривожить і турбує. Я знаю, що декого з моїх колег почали пресувати. Ми начебто отут сидимо в тилу, в Києві, начебто ми захищені тими хлопцями, які в окопах, ну, ми захищаємо їх, вони захищають нас. Але ми якось раптово відчули на собі оцю війну, яка точиться і в інтернеті, і отам, на Сході, на передовій. Я б дуже хотіла заявити про всяк випадок, я не з боязких, але я хочу попередити, що ні в мене, ні в моєї сім'ї, ні в кого з членів моєї команди нема суїцидальних наклонностей, нема жодних таких проблем з здоров'ям, від яких ми можемо раптом впасти.
Нахилів.
Бо ми стривожені і стривожені наші колеги. Ця війна просочується навіть в тил. Будьмо обережними.
Будьмо обережними. Я розумію, що коли ми говоримо про закриття там вашого LiveJournal у зв'язку з тим, що ви нібито порушили якісь там правила, насправді я знаю, що ці всі користувацькі угоди пишуться самою компанією, ти не можеш змінити користувацьку угоду, коли підписуєш.
Так, так. Це свавілля.
Користувацька угода підписана таким чином, щоб будь-які дії будь-якого юзера можна було трактувати як якесь порушення. Тобто, ну, сама компанія себе таким чином убезпечує.
Так.
І тут насправді тут обговорювати нема чого. Ну, закрили, ну, втратили платформу.
Так. Хоча страшенно було б звернутись до американських юристів, як би вони трактували цей прецедент.
Але це вже набагато. Ну, трактування хотілося б почути, звичайно, але в будь-якому випадку дякуємо вам за те, що ви робите.
Так.
Ну і коли це вже переходить за будь-які межі, доходить до таких от серйозних погроз, це вже виходить за будь-які рамки там розуміння і адекватності.
Але це значить, що ми серйозний супротивник.
Да, але це означає, що ви щось робите важливе і щось
Тому
Ми все правильно робимо.
комусь.
борімося, поборемо.
Дякуємо вам.